Десь близько місяця у жителів Горішніх Плавнів є можливість користуватися послугами прокату електротранспорту. Електросамокати. Зручний, швидкий, мобільний та екологічний транспорт. Став і поїхав.
Але спочатку треба завантажити на свій смартфон спеціальний додаток, зареєструватися в системі та оплатити поїздку. Рекомендована сума оплати від тридцяти гривень.
Поповнивши баланс, зручно дістатися з точки А в точку Б. І просто є можливість приємно провести час.
Розібратися в тому, як активувати електросамокат, легко, але це не єдине, що треба зробити перед тим, як встати на залізного коня. Перш за все, треба вивчити правила їзди на електротранспорті. Вони вказані на інформаційному стенді, розташованому на кожному пункті прокату електросамокатів, а також вивчити правила дорожнього руху. Адже, як нагадала начальник сектору дотримання прав людини Кременчуцького районного управління поліції Наталя Михайлова, з дві тисячі двадцять третього року електросамокати, гіроскутери та моноколеса прирівняли до транспортних засобів.
Електротранспорт в Україні набув чималої популярності, зокрема, це не минуло стороною і мешканців нашого міста. Закликаємо водіїв електротранспорту керуватися світлофорами, дорожньою розміткою та дорожніми знаками, одягати шоломи та інші засоби індивідуального захисту, користуватися світловідбивальними елементами на одязі та транспорті, обирати оптимальну швидкість руху, слідкувати за інтервалом та дистанцією під час руху, не користуватися телефонами під час їзди на електротранспорті. У разі, якщо ви потрапили в Д Т П, то викликати швидку медичну допомогу та користуватися лінією сто два для фіксації вказаних подій. Електротранспорт, самокати та <clears throat> інший електротранспорт є і водії, які керують цим транспортним засобом, є учасниками дорожнього руху. Тому потрібно дотримуватися всіх правил дорожнього руху, щоб не створювати дискомфорт іншим мешканцям міста, іншим учасникам дорожнього руху, бути максимально уважними. І, в принципі, якщо всього дотримуватися правил дорожнього руху, то все буде чудово.
Ігнорування цих правил може призвести до трагічних наслідків. Поки що в Горішніх Плавнях звернення до поліції з приводу порушень правил користування електросамокатами не зафіксовано. Викликів швидкої допомоги також. Втім, кермувальники-новачки самостійно зверталися до лікарні, зазначив головний лікар лікарні інтенсивного лікування першого рівня Максим Крівченко.
Звичайно, були звернення на приймальне на відділення екстреної медичної допомоги. До нас зверталися люди з різними травмами, це як і забії, пошкодження зв'язок, так і з ранами. Тобто людина при падінні отримувала рану, яку треба було зашити, надати хірургічну допомогу.
Рани ці, всі травми при падінні з самоката були легкі, слава Богу. Але <clears throat> хочу наголосити на те, що електросамокат – це також транспортний засіб, який, при, при використанні якого потрібно дотримуватися всіх правил дорожнього руху, і є великий ризик, звичайно, падіння і отримання травми голови, що саме небезпечне, це травма голови, забій головного мозку, можливо, тобто це все серйозно, тому треба поводитися обачно з цим видом транспорту. Більшість людей, що зверталися, деяких і я приймав особисто, вони не мали досвіду водіння електросамокатів раніше і хотіли спробувати, пробували, і з цього і отримали травми, тому що вони не, не вміли користуватися, тобто правильно. Тому саме головне, якщо це перший раз сідаєте, будьте обережні і ем, дотримуйтесь всіх правил дорожнього руху.
Тож бережіть себе, поважайте інших учасників дорожнього руху та пішоходів.